А розкажи, можливо, комусь буде цікаво залучити так само в свої робочі процеси про тиху годину у вашій компанії, якщо це можна.
Золоті години, мабуть, ти маєш на увазі.
<laughs> Золоті години, це що означає?
Да, це дуже-дуже крута ініціатива. Це була ініційована колегою нашою, виявила таку ініціативу. В чому вона полягає? Що дуже незручно, коли в денний час, там, умовно кажучи, там, з 10, там, в 11, 12, тебе смикають на наради, бо ти не можеш виконувати свої там якісь поточні задачі.
Дістали цю колегу.
Да, ну от, і ти вже фактично витрачаєш час на наради, але не робиш ту роботу, яку маєш там сьогодні зробити. І якраз була ініційована така ідея про те, що з 10 по 15 наради не проводяться. Вони проводяться в інший час, тобто або до 10, або після 15. А саме в золоті години з 10 до 15 ти виконуєш ті задачі, які там фактично собі сам планував на день, які були узгоджені по роботі.